Часто мами кричать на своїх діток просто від власного безсилля. І причому мами не усвідомлюють, що може бути по-інакшому. Давайте сьогодні про це поговоримо. Ось дивіться. Ви дев'ять місяців виносили свою кровиночку під своїм серцем. Ви її народили. Ваша кровиночка була маленькою. І з часом вона почала рости. Але вона почала рости, але її свідомість росте разом з нею. Тобто вона не є одразу дорослою і свідомою людиною. Так, ваша дитинка – це особистість, як я вже казала, але це все ж маленька дитинка. І коли, наприклад, вона щось капризує, або не робить те, що ви хочете, або ще щось інше, за що ви злитесь, то дитинка ваша не розуміє, що в даний момент вона робить щось погане. І тим, що ви злитесь на неї і кричите, наприклад, чи проявляєте якусь іншу агресію, чи не розмовляєте з нею, ну, тобто різні, різні е, якісь моменти є, так? Це означає те, що ви, як мама, повинні слідкувати за тим, що відбувається у вас всередині, і працювати з тим, що відбувається у вас всередині, а не зганяти свою злість, яка у вас виникає через те, що ваша кровиночка щось не так зробила, чи не те зробила, чи не хоче щось робити, що ви вважаєте за правильне і за потрібне. Розумієте? Суть не в тому, що ваша дитина погана, а суть в тому, що у вас всередині є щось, якісь відчуття, якісь емоції з минулого, які піднімаються внаслідок того, що дитина ваша робить щось не так, як вам здається правильно. Тому чи є зміст кричати на свою дитину і проявляти до неї агресію? Чи краще, чи є зміст в тому, щоб працювати з собою і запитати в себе, а що я зараз насправді відчуваю? А чому я зараз насправді злюсь? А чому я зараз кричу на свою дитину?
Те, що дитина маленька і вона не може дати вам опір, це не означає, що ви маєте право на неї кричати. Ну, попробуйте покричати на когось рівного собі або на когось більшого від себе. Дасться вам? А тепер ще уявіть собі, а може навіть і згадайте. Ок, давайте зараз просто уявіть, як ваша оця маленька крихітка почуває себе в той момент, коли ви на неї кричите. Отака велика, доросла і та людина, від якої ця крихітка вчиться любити і жити. Як вона може себе в цей момент почувати? От як вам здається? Правда ж їй буде в цей момент дуже боляче? Правда. І вона в цей момент буде втікати, буде втікати від цієї болі, буде блокувати цю біль в собі. І таким чином вона буде блокувати свій зв'язок з собою, і таким чином вона потім в підлітковому чи в дорослому житті не буде розуміти взагалі себе, чим їй займатися, що вона хоче, та дитина. І не має значення, чи це хлопчик, чи дівчинка. Тому що ця дитина закрила свою біль тоді, коли їй було неймовірно боляче від контакту з найближчою і найважливішою людиною в її житті. Тому, дорогі мами, закликаю вас, і тати, якщо ви дивитеся мої відео, закликаю вас працювати з собою, зі своїм наповненням для того, щоб виховувати здорових, щасливих, удачних, успішних дітей і самим при цьому жити своє найкраще щасливе життя.